Є новина, друзі. Наступ на Сумщину зупинено. Дослухайте до кінця. Щойно Зеленський заявив, що наступ на Сумську область е, українські збройні сили е, зупинили. Е, Також він розказав про Дніпропетровську область, що росіяни намагаються зайти сфотографуватися в Дніпропетровську область і, ну, піар, тобто зробити піар на весь світ, повідомити, що от вони зайшли в Дніпропетровську область. Але їм це не вдається, хоча вони направляють Д Р Г. Це слова Зеленського. Якщо це правда, тому що ми ж е, всі зараз живемо в Україні і бачимо скандал з фортифікаціями, який, ну, наростає, та, що там не було достатньо фортифікацій в Сумській області, що вони неправильно зроблені, десь було, десь не було. Ну, як завжди в нашій державі. Хтось вкрав, як то кажуть. Ну, так є, це факт. Тому що в нас дуже багато було скандалів корупційних саме на фортифікаціях, і потім їх окуповували, і нікого до відповідальності не притягували. Тому, якщо це правда, це прекрасно, однозначно, що Збройні сили України зупинили ворога. Однозначно треба притягувати винних, хто будував ці фортифікації, чому вони були збудовані неякісно. Ну, про це нам поки що влада не говорить, мовчить, і навіть там, які окуповані населені пункти, ми тільки бачимо по діпстейту, так? Ну і для Зеленського це теж дуже, і для України це добре. Чому? Тому що на наступному тижні відбудеться саміт джі сім, і на цьому саміті однозначно всі лідери і Трамп приїде з доповідями своїх розвідок, які скажуть, яка ситуація на фронті, що відбувається. А ми пам'ятаємо, що Путін розказував Трампу, що він переможе, навіть Трампа таке проскакувало, що він впевнений, що росіяни переможуть. Потім він каже, що він такого не говорив. Але такі штуки були, як то кажуть. А тепер, ну, якби Зеленський приїде, якщо правда, що дійсно ворог зупинений, і це прекрасно. І він скаже, бо дивіться, бачите, росіяни обіцяли страшний наступ, а ми їх зупинили. Давайте, будь ласка, тисніть на росіян, вводьте санкції. До речі, там інша частина інтерв'ю, Зеленський говорить саме про тиск на росіян і зниження ціни на нафту, тому що зараз під час ізраїльсько-іранської війни ціна на нафту росте і буде зростати, і це буде великою проблемою для України, тому що росіяни будуть ставати багатшими. От таку маємо новину. Важливо, що наступ зупинений, і важливо, що Зеленський зможе це проділити на саміті, тому що однозначно про це там будуть говорити, про успіхи і невдачі росіян, і про успіхи України. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.